Мир і добро! Вітаю тебе на медитації з братами францисканцями. Тема сьогоднішньої медитації – заздрість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заздрощі, на відміну від любові, спричиняють біль через успіх інших. Людина заздрісна завжди шкодує про радість іншої людини. Щастя іншого родить в ньому нещастя. Як іржа, котра зжирає залізо, так заздрощі з'їдають душу тих, хто цьому не противиться. Заздрісна людина стає ворогом тих, хто не заподіяв їй жодної кривди. Затримай все зло, що спричиняє заздрощі у свому серці, і не дозволяй на те, щоб воно спричинило біль іншій людині. Заздрощі є ворогом теперішнього добра і другом добра втраченого. Заздрощі вбивають брата у власному серці. Оскільки злочинів заподіяла заздрість, через заздрість смерть увійшла у світ, і за заздрощів Каїн убив Авля, Йосиф був проданий єгиптянам, Саул переслідував Давида, Ісус був відданий в руки Пилата. Жоден зв'язок, природній чи емоційний, не є достатньо міцним, щоб насправді протистояти заздрощам. Заздрощі – ознака обмеженості і дріб'язкового духу. Вони м'яко проштовхуються в серце людини, як повітря, котре ми вдихаємо. Це бур'ян, який пускає коріння скрізь, навіть у найсвятіших середовищах. Це хробак, який гніздиться переважно серед людей, що працюють разом, виконуючи за професією однакову роботу. Заздрощі і конкуренція народжуються серед рівних. Пам'ятайте, що чим більше вами захоплюються і поважають оточуючі, тим більше у вас будеться заздрість до своїх близьких. Якщо хтось заздрить вашим досягненням, тоді навіть дива будуть розцінюватися як злочин. Для заздрісної людини немає жодної доброчесності, якій вона не могла б назвати протилежний порок.
Заздрощі – це поразка дружби, мати наклепів і злоби. Відганяйте заздрощі зі свого серця. Скоріше насолоджуйтесь добром інших, ніби своїм. Виявляйте велику повагу людині, котра старається про вічні блага, і не заздри тому, хто посідає блага дочасні. Якщо вже і чомусь можна позаздрити, то це лише відкритому, багатому і щедрому серцю.